Сергію, розкажи детальніше про події на Сході, як минула ця ніч для сил АТО.
Доброго вечора, Віта. Ну, почну з приємного. У Краматорську сьогодні досить пишно святкували День вишиванки. Буквально півгодини тому тут на центральній площі було дуже багато молоді і маленьких діток у вишиванках. І люди відгукнулися на поклик вдягти національну е, українську е, вишиванку. Ну і тепер до невтішних новин. На жаль, ця доба в зоні АТО не обійшлася без жертв серед військових. Одна, од, один військовослужбовець загинув, ще восьмеро поранено. Прес-центр АТО все частіше заявляє, що бойовики використовують заборонену зброю. Зокрема, йдеться про так звані фосфорні снаряди. Ними були обстріли, обстріляні Піски. І ось на цих світлинах ви можете бачити наслідки цих обстрілів.
Загони бойовиків діють за принципом випаленої землі і застосували по житловому кварталу запалювальні боєприпаси. Ймовірно, це були фосфорні снаряди. На фото ви можете побачити будинок, пожежа в якому тривала не менше дванадцяти годин.
Ну і дедалі частіше наші бійці виявляють присутність в зоні АТО російської спецтехніки. Цього разу українські військовики поцілили ворожий безпілотник, який проводив розвідку вздовж лінії розмежування. Апарат підбили поблизу Пісок, збитий безпілотник виявився марки «Форпост» виробництва Уральського заводу цивільної авіації. Ну а Росія знову відправила на окуповані сепаратистами території Донбасу черговий так званий гумконвой. Це вже двадцять сьомий такий непроханий вантаж. В ем ен ес Федерації вже традиційно заявляє, що у вантажівках на цей раз їх більше сотні. Суцільна гуманітарка, понад тисячу тонн предметів першої необхідності та продуктів харчування. Та, нагадаю, після прибуття кожного непроханого конвою обстріли бойовиками сил АТО значно посилюються. Прикордонна служба вкотре звернулася до Росії з вимогою, якщо воліють допомагати мешканцям Сходу, то відкрито через офіційні пункти пропуску. Натомість російська сторона вже вчергове дозволила лише візуально оглянути, а не перевірити вміст вантажівок.
Рекомендуємо російській стороні направляти так звані гуманітарні конвої через офіційно діючі пункти пропуску на ділянках Харківського чи Луганського загонів. Поки що російська сторона постійно ігнорувала наші пропозиції, грубо порушувала вітчизняне та міжнародне законодавство і направляла гуманітарні вантажі на тих ділянках кордону, які нам тимчасово не підконтрольні.
Ну і до ситуації вже не на кордоні, а вздовж лінії розмежування з окупованими частинами Донецької та Луганської областей, то, на жаль, обстріли з артилерії цієї доби не вщухали. Бойовики обстріляли позиції наших військових на Луганщині, у Попасній, також з танку гатили поблизу Широкина. Ну і ми вирішили на власні очі побачити, як сторони дотримуються мінських домовленостей. Ми проїхали десятки кілометрів вздовж а, лінії фронту, поспілкувалися а, з бійцями і як це було, пропоную подивитися у моєму матеріалі.
Дев'ята ранку я з оператором сідаємо в авто, яке їде на передню лінію фронту. Головна задача – перевірити, наскільки виконуються мінські домовленості, чи є обстріли з важкої артилерії. За кермом розвідник-доброволець Андрій. Він сам з Луганська, мав власну медичну клініку. Тепер допомагає бійцям орієнтуватись на місцевості, адже тут знає кожну стежку.
Украина.
Красиво.
Лучшая Украина.
Їдемо в сторону Дебальцевого. Звідси три місяці тому відступала наша армія.
Где у местных только тогда открылись глаза, кто бомбит.
Угу.
Выводили местное население, и у нас на наших глазах ребенок стал заикой. Конечно, страшное зрелище.
Це так звана дорога смерті. Вона йде на останній український блокпост. Ми бачимо, що вона прострілюється постійно. Ось стандартна воронка від міномета. Наближаємось до позицій наших поблизу селища Троїцьке, однак на крайньому блокпості нас не пропускають. Буквально в кількасот метрах позиції наших військових нас зупинили на блокпосту, сказали, що зараз якраз іде масований артобстріл, і їхати туди прямо зараз небезпечно.
Сейчас идет бой. К сожалению, мы к ним поехать не можем. Ради нашей же безопасности ребята попросили подождать.
Ми від'їхали від Троїцького буквально кілька кілометрів. Це один із останніх блокпостів біля селища Миронівський. Хлопці кажуть, що ніякого перемир'я тут немає. Гатять з мінометів, з важкої артилерії практично кожен день.
Мы стреляем только в ответ, только в ответ. Ну, и то не всегда.
И то не всегда. Вот видите, вот, вот и перемирие.
Ось, ви чули самі тільки що.
Все.
Позавчора міна вісімдесятого калібра, ось з-під неї воронка, ямка. Осколками посікло генератор, посікло щит.
Увидите дым, это лупанули по нашим. Подарочек закинули нашим бойцам, папе, маме, сеструньке своей.
Абсолютно всій Україні будьмо.
Їдемо далі вздовж лінії фронту. Вибухи снарядів гарно чути. Вже під вечір нас запрошують в місце безпосереднього контакту із бойовиками. Самі бійці називають цю позицію нуль. Це означає, що передова залишилась позаду, а ворога тут же можна побачити власними очима. Ці військові першими приймають бій, потім передають інформацію на передову. Звідси вже ми можемо бачити Горлівку. Ось вона. За цими двома териконами стоять позиції бойовиків, які постійно е, гатять сюди із мінометів та важкої артилерії.
Передова ззаді нас. А це якби так спостережливий пост, звідки ми наблюдаємо всі передвиження ворога. І танки є, Б М П є, жива противника сила. І вони нас бачать дуже добре. Я думаю, навіть набагато, напевне, лучше, ніж ми їх бачимо.
Боєць із позивним «Винищувач» каже, тут вони як на долоні, кожен день як останній. Про перемир'я чув лише по телевізору, тут його ніколи не було.
Я знаходився і при пере-, і під другому перемир'ї, під, при цьому перемир-, пер-, перемир'ю стрільба ворога не прекращається. Провоцирують нас.
А ми як не терпимо. Терпимо, ну терпець може увірватися і в нас.
Попри те, що тут військові ворога бачать неозброєним оком, вояки облаштували навіть невеличку кухню. Їм катастрофічно не вистачає води та чистого одягу. Інколи допомагають волонтери. Однак бійці сподіваються, що вже скоро таки повернуться додому.
Дітям своїм, Ірині, Катюні. Чекайте мене, ждіть, я повернусь обов'язково.
Вернусь обязательно. Все, я вас люблю.
Сергій Стеценко, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.